Ну, це виключно ініціатива студентів, але ж якщо студенти йдуть, ми не можемо стояти осторонь. Це перше. Друге, чому? Тому що Національний банк при передаванні академії до Міністерства освіти, ну, фактично не передав академію, а викинув. Ну, як можна вижити, якщо фінансування з боку Національного банку зменшено в десять разів? У десять! Не в два, не в три, не в п'ять, в десять разів. Це означає, що стипендії не буде, заробітної плати не буде, комуналки не буде. Крім того, це ще означає, що ну, нас передали за чотири місяці до кінця бюджетного року. Всі договори закінчені. Нова тендерна процедура, вона завершиться під йолочку. А що ми будемо робити до Нового року? В цьому проблема. І тому обласна рада, сподіваємось, нам допоможе. Це наш союзник. Потрібен привід такий, скажімо, щоб на нас звернули увагу.
УАБС живи! УАБС живи! ен бе у не знищуй! ен бе у не знищуй!
Нас турбує проблема того, що ен бе у хоче відмовитися від банківської академії. Це нас дуже хвилює, так як манеж олімпійський та готель-гуртожиток олімпійський відійдуть. І тобто студентам буде ніде жити, буде ніде займатися. Також нас хвилює проблема того, що немає той же самої гарячої води, немає стипендії.
Гарячої води.
Мы хотим, чтобы наша академия осталась как и была. Мы не хотим ни под кого, ну, приходить там. И отопление, нам нужна горячая вода. Ну, невозможно жить так в таких условиях.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.